Друзяки, привіт! З вами, як завжди, лютий козак Джо. І сьогодні, друзі, будемо прокачувати лайкоса. Лайкос, ти готов? Бо е, що це таке? <laughs> Ви спитаєте. Друзі, це симулятор е, собацюри, оцих, оцих гарних песиків. Будемо прокачувати собі письки, е, ні, не письки, е, песиків, е, друзяки, та будемо дуже е, такі крутячі е, <laughs> володарі крутячих отаких тварин. Так, у мене є вже такі, подивіться, дві псини та один лайкос. Лайкос, <laughs> а ти самий крутячий пес, я знаю, що ти там мені кажеш. Таке, так, а як їх прокачувати? Чого вони за мною бігають? Що, що мені треба жмякати? Давайте розбиратися. До речі, а ти лайкос поставив та підписався на канал, а? Лютого козака Джо, я не, я не зрозумів, ти мені лайкос ліпив чи не ліпив? А ну, швидко вліпили лайкос під відос, та, друзі, починаємо. Так, а, оця стрілка, куди? А, ми тут будемо їх тренувати. Так, а ну, стрибайте. Так, лайкос, твоя черга, давай. О, <laughs> ха-ха, лайкос тільки зі мною може. Ну ти, лайкоси, а, слабацюра. Так, ви, ви тільки подивіться, ви ті... О, що відбувається? <laughs> Вони пригають. А, а що мені робити? Так, я можу просто бігати, так, а вони... Так, вони за мною побіжали. А, зрозуміло, відбігати, друзяки, нельзя. Я повинен стояти біля оцієї перешкоди. І тоді вони пригають та заробляють мені. Так, що ми, що ми прокачуємо? Ми сраку песиків прокачуємо. <laughs> Подивіться, в мене вже п'ятдесят сили е, до сраки песиків. Так, е, добре. <laughs> Як прокачати тулуб та оцю голову? А, ага. <laughs> Ви подивіться, яка накачана собака. Що це така? Це лайкос, який та качок. Що це? Це Він Дізель серед е, песиків. Я не хочу біля таких песиків крутячих стоять, бо мені стрьомно. Так, а давайте собі таких песиків прокачаємо. Як? Так, давайте жмякнемо. Ні, вони не хочуть прокачуватися. Добре, а що це таке? Що ми робимо? Що відбувається? Ви бачили, мої собаця... собацюри чуть не повісилися. Що, що відбувається? Я не розумію. Так. <laughs> А! Ви подивіться, вони все е, крутіші та крутіші становляться. Ля, подивіться, у них які м'язи. Ого! Оце виглядає дуже круто. Так, а вони прокачують собі, що це? А, це щелепи. Я зрозумів, друзі, вони прокачують на оцьому спортивному знарядді. Це щелепи прокачують, а тут ми будемо прокачувати їм пресуху, тільки все зайнято. Так, а, хлопче, убери своїх оцих дворнях, мені треба прокачати крутячих е, песелів. Це два лайкоси такі. Так, а що, що ще є у цій грі, е, щоб таке знайти, щоб прикольно було прокачуватися? Так, а що ми можемо змін... змінити? Так, у мене отакі два песеля. А як їх...
Так, це що таке? Ми тут скри... <laughs> Ми їх кормимо якою-то тушонкою, і вони будуть ще крутіше. Так, зрозуміло, це ж... Оу, так, а ми можемо голову змінити? Що? Я не розумію, що відбувається, ну в мене нічого немає. Ще, друзі, в мене тут нічого немає. Так, а як отсюди вийти? Воу-воу-воу-воу! Ми кудись попали, друзі. Так, що це таке? За двісті якихось оцих монет ми можемо купити собі які-то штукенці, з допомогою яких будемо прокачуватися сильніше. Тільки я не розумію, друзяки, а як? А як їх заробити? Так, заждіть, це все за робакси. Де тут якісь боси, мабуть, повинні... О! Так, Стоямба, воно вільне. Це місто вільне, будемо прокачуватися. Хай песеля мої прокачуються. А я хочу зрозуміти, як же нам е- здолати якогось боса, чи що? Як ми будемо заробляти собі оці монетки? Так, друзяки, у нас є колесо фортуни. Це не колесо фортуни, це я туплю, це подарунок за те, що я граю перший день. У нас вже є сто, друзі, оцих монет. Так, заждіть, а як же, як же нам... Так, ще подарунок є, давайте забираємо ще десять. Ще десять оцих. А, це медалі, друзі, це медалі. Так, а це що таке? Плюс сто сили щелеп і пузяки сто сили. Так, ну ми вже, у мене песелі вже дуже крутячі, зрозуміло. Так, а як поміж того, що ми будемо, друзі, заробляти оці медальки, того тільки що забирати в подарунках, а як їх заробляти? Оце незрозуміло. Я не можу перейти на іншу локацію, бо в мене чогось не, вич... не вистачає, мабуть, да? А, ні, я можу! Ха, друзі, я думав, це стіна на іншу локацію, яка нас не буде випускати. А тут, мабуть, буде драка. Тут, мабуть, буде драка, то була сейф-зона, мабуть. А тут, друзі... Так, а як заробляти? Де боси чи що? Чи ми будемо нападати на інших? Так, атака, атака, атака! Ви, ви бачили, драка між песелями! Так, а ну йдіть, йдіть сюди і е, порвіть оцього песеля. Ви це бачили, які у мене крутячі? Так, <laughs> друзі, в реальному житті таке не можна робити, це якась дуже божевільна гра. Чому я повинен е- своїх песелів е- натравлювати на оцих е- чужих песиків, щоб вони друг друга кусали, їли? Що це за фігня? Розраби, ви що, кончені? <laughs> Нафіга, нафіга ви таке придумали? Так, а що таке? Ми можемо зараз песелями оці сундуки розбирати. І що відбувається?
Ніфіга не відбуло. А, у нього є Х П! Друзі, у цього сундука є Х П. Так, а заждіть, а якщо ми зараз щас заробимо щось, так. Давайте спробуємо розірвати оцей сундук, <laughs> друзі. Ми не тільки можемо, зможемо нападати на інших песелів, ми ще, як бачите, є якісь приколяси, які ми розбираємо командою і заробляємо що? Ніфіга. А чому? Я нічого не заробив. Нафіга я його гриз? Той сундук, ну, скоріше, не я, а мої песелі. Але, друзі, що це за фігня? Чому я нічого зовсім не заробив? Я не, роз, не розумію, як заробляти а, тут оці медальки. Так, якась фігня відбувається. Так, а що це таке? Якщо ми будемо гризти оцю фігню? Ні, тут ми, тут ми будемо... Ага, у нас не вистачає сили, зрозуміло. Так, але, друзі, якась фігня відбувається, я досі не розумію, навіщо нам оці, ну, сундуки? Що, що ми з цього маємо? Нічого. Ми зжерли е, з нашими песелями оцей сундук і нічого не відбулося. Нічого, друзі, ми не заробили. Чи це було е, сила оцього пуза їхнього? Я не побачив. Друзі, взагалі, взагалі, як, якась фігня не зрозуміла. Ну, добре. Добре, давайте. сто десять у нас е, медалі. двісті дев'яносто сім у нас меча. Оцього сокири. Я не знаю, що це таке, це меч. Так, сто шістдесят сім, двісті тридцять шість, сімдесят чотири. А, у кожному, ви бачили, я так розумію, у кожному такому ящику різні приколяси, друзі. Так. А що ми зараз заробимо? Давайте подивимося. сто шістдесят сім, двісті тридцять шість, сімдесят чотири, двісті дев'яносто десять і... Ой, двісті дев'яносто сім і сто десять у мене оцих медалях. Так, а давайте дивимося, що, що стане більше. Так. Майже, майже його зжерли. Ще трішечки залишилось. Давайте, давайте, хлопці, жріть оцю пластикову коробку. Так, що буде? Так, ще трошки, ще два кусі і все. Да ніфіга, ніфіга не змінилося. Так, друзі, нафіг воно мені треба. Я, я... Так, а що, драка, драка пішла. Давайте, давайте, давайте. А ну кусай їх. Кусай, давайте, кусайте оцього песа, кусайте. Нічого не відбувається, я нічого не заробляю. <laughs> Друзі, я не розумію. Пишіть у коментах, чи я тупий, чи як прокачувати оці медальки, як заробляти їх. Я нічого не розумію. Так, все, до нових зустрічей, ставимо лайкос, а я побіжав знімати новий відос.